Станьмо, побожно вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім.
Сумна звістка прийшла на Хмельниччину. В Луганській області на бойовій позиції обірвало життя захисника України, жителя громади Максима Зіменка. З перших днів війни чоловік без роздумів став на захист батьківщини і вірно служив до останнього подиху.
Він працював за кордоном, да, він все кинув, приїхав сюди і пішов в воєнкомат, і так зразу його призвали до лав Збройних сил України. Вже шана і почот тим, хто так зробив, тому що більшість навпаки тікає з України. Це, цей хлопець зробив такий крок. На жаль, ми сьогодні його втратили.
Натхненний, серйозний та впевнений в українській перемозі. Саме таким знайомі згадують Максима. Ще зовсім нещодавно, сповнений віри, чоловік звернувся до місцевих волонтерів із потребою у транспорті. За найкоротший термін волонтери знайшли автівку та доправили на схід.
Ще місяць не пройшов, як ми передали цю автівку. Ми її повністю підготували, зустрічалися на фонді. Він був такий усміхнений, насправді, він був серйозним чоловіком, але він такий був натхненним. Бо в нього такий серйозний вигляд був такого воїна, але насправді відчувалося, що це такий чоловік, який розуміє чітко, що для чого він робить. Він відчував і ситуацію, і розумів навіть в тому, в, в тій допомозі, в тому форматі, який ми змогли допомогти. Там, він бачив, ну, яким чином це достається.
Українські воїни продовжують віддавати найцінніше – своє життя за мир в українських домівках. Тож ми повинні пам'ятати подвиг кожного та допомагати армії, аби перемога настала швидше.